Ввечері 19 листопада у Житомирі в мікрорайоні Крошня знайшли немовля. Саме тут учора жінка, гуляючи з собакою, почула плач немовляти, а згодом за сміттєбаками знайшла хлопчика. На крики вийшли сусіди.
У мене вікна виходять якраз на мусор. Такий крик, ну я подумала, що це, ну знаєте, чи сумку у людини вирвали, чи телефон забрали. Я біжу бігом, ну я цю жінку знаю особисто. Підходжу, говорю: "Наталя, Наталя, що у вас сталося?" Вона каже: "Дитина, дитина". Ну я думала, що вона тримає кошеня на руках. Я вам чесно кажу, в шарфіку своєму. Дитина ось лежала. Ось. Просто отако лежала, листям прикинена. Голенька, в крові. Я не кричала, вона піщало це дитятко. Ну що воно народження в крові? Це не то, що в шоці. Це хуже, це в розпачі.
Жінки вирішили, дитину терміново потрібно рятувати. Взялися відігрівати малюка у найближчому торгівельному кіоску.
Вона забігла в цей кіоск, ой, дитину викинули, ой, дитину викинули. Те дитя бідне в листі, в землі, в піску, в якихось бур'янах. Вона своєю косинкою його обмотала тонесенькою. Десь тут, ну, поліцейські прийшли теж, принесли якесь там щось, типу одіяло, таке, щоб замотати це дитя.
Очевидці говорять, що швидка приїхала за 5 хвилин.
Виклик вчора надійшов о 18 годині 10 хвилин. Привід був до виклику, виявлено дитину. Бригада, звісно, коли приїхала, дитё було важке, важке дитё, синюшнього кольору, блідо-синюшнього кольору, дихало, знаєте, з переривами дихало, температура була 24 градуси, у дитини температура була. Ну, не дитё, звісно, забрали дитё, накрили його, киснева терапія. Коротше, і дитё було доставлено у лікарню.
Зараз за хлопчиком наглядають у Житомирському обласному перинатальному центрі.
При оцінці фізичного розвитку, так, дитина відповідає терміну доношеності. Дитина чоловічої статі, вага 3 кг 200 грамів. Дитина знаходиться у відділенні інтенсивної терапії новонароджених. Дитина, крім того, що повільно зігрівалась десь протягом 6 годин, їй була призначена інфузійна терапія, антибактеріальна терапія, вітамін К, який вводиться всім дітям новонародженим при народженні. Дитина обстежена. Ось, і сьогодні її чекають вже ультразвукові дослідження. Це ультразвукове дослідження органів черевної порожнини, головного мозку і ехокардіоскопії.
Між собою хлопчика називають Тимофієм.
Вчора був день Тимофія.
Тому ми його назвали Тимофієм Безіменним. Тимофій Безіменний.
Хто мати дитини, наразі невідомо. Її розшукують правоохоронці.
Слідчі Житомирського районного управління поліції розпочали кримінальне провадження. Попередня кваліфікація частина 3 статті 135 – це залишення в небезпеці Кримінального кодексу України. Поліцейські Житомирського районного управління поліції номер 1 проводять усі необхідні розшукові заходи для встановлення місцезнаходження матері немовляти і просять громадян, якщо ви стали свідком чи очевидцем цієї події, а також маєте будь-яку інформацію, яка допоможе слідству, звертайтеся до поліції за номером 0412 40 74 75 або 102. Згідно з чинним законодавством, причетній особі може загрожувати ув'язнення від 3 до 8 років. Вилучаються записи камер відеоспостереження неподалік місця вчинення діяння і будуть проводитись робота вже відповідно спрямована на аналіз і на збір інформації з цих камер.